Ви знали, що стан вашого кишечника впливає не тільки на травлення, але й на енергію, імунітет, шкіру, навіть настрій. Якщо кишечник засмічений, жодні вітаміни, жодні дорогі процедури не дадуть повного ефекту. Лікарі та науковці все частіше називають його другим мозком. Понад сімдесят відсотків імунітету знаходиться саме в кишечнику. Тобто, якщо він у поганому стані, ви автоматично вразливі до вірусів, бактерій і навіть запалень. У ньому живе понад два кілограми мікроорганізмів, це трильйони бактерій, які впливають на обмін речовин, рівень енергії та навіть ваш настрій. дев'яносто відсотків серотоніну, це гормон щастя, синтезується саме в кишечнику, а не в мозку. Тому, коли він працює погано, ви можете відчувати втому, апатію, навіть депресивні стани. І ще один факт. Від п'яти до семи кілограм зайвої ваги у людини – це не жир, а застійні відкладення у кишечнику, які роками не виводяться. Багато хронічних хворіб починаються не там, де ми думаємо, а саме з порушень роботи кишечника. Чи знайомі вам ці симптоми? Хронічна втома, важкість, вздуття після їжі, висипання на шкірі, часті простудні захворювання, зайва або нестабільна вага – все це часто не окремі проблеми, а наслідок того, що кишечник працює на знос. Уявіть трубу, яка роками не чиститься. Що з нею буде? Наліт, відкладення, забиті проходи. Те ж саме відбувається і в нашому організмі. Причини прості. Харчування на швидку руку, брак клітковини, мало чистої води, стреси, які напряму впливають на перистальтику, а ще токсини і паразити, які непомітно для нас забирають сили і руйнують здоров'я. Але є гарна новина. Кишечник можна очистити і відновити не через жорсткі дієти чи голодування, а через системну, безпечну і природню програму очищення. Це комплекс, який м'яко виводить токсини, прибирає патогенну флору, відновлює баланс бактерій і дає новий старт вашому організму. Результат ви відчуєте дуже швидко. Легкість у тілі, чиста шкіра, стабільна вага, кращий сон, більше енергії і навіть якість думок. Бо коли кишечник здоровий, усе тіло працює на повну силу. Я вже багато років бачу ці зміни у людей, які пройшли очисну програму. І кожен каже одне: я навіть не уявляв, що можна так легко і добре почуватися. Пам'ятайте, очистити значить відновити, відновити значить жити повноцінно. І якщо ви давно мрієте відчути легкість, енергію та здоров'я у кожній клітині, почніть з головного. Дайте вашому кишечнику шанс стати чистим, здоровим і сильним. А далі тіло і життя зроблять для вас решту.